Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Сьогодні, 7 січня, стартували нові акції і діятимуть вони по 13 січня включно. Стегна курчат бройлер охолоджені, кілограм за 136 гривень. Є від різних торгових марок. Ковбаски шашличні від торгової марки «Це м'ясо» 500 грамів за 90 гривень. Сир твердий Звенигора, сметанковий або Звенигородський екстра 160 грамів в упаковці за 71 гривню. Паста сиркова лацяті натуральна, вершкова 60 гривень. Ось такий варіант зі смаком цибулі 150 грамів в упаковці. Ціна теж 60 гривень. І такі два варіанти: паста сиркова 55 гривень і сир вершковий. Тут смак лосось та кріп, а тут гриби лисички 135 грамів в упаковці. Сир плавлений від своєї лінії 70 грамів, вершковий зі смаком грибів або фірмовий 14,50. Сир напівтвердий. Едем, Маасдам або Цезар. Він йде пластинками 135 грамів в упаковці за 62 гривні. Виріб фаршевий часниковий 52 гривні за 420 грамів. Розумний вибір. Ковбаса молочна варена, м'ясна лавка 107 гривень за 550 грамів. Сосиски з м'яса птиці тигриня 300 грамів 62 гривні і 50 копійок. Шинка екстра, це є м'ясна лавка, 29 гривень і 29 копійок за 100 грамів. Шийка делікатесна 38,33 за 100 грамів. Крильця курячі варено копчені по 20 гривень за 100 грамів, тобто 200 гривень за кілограм. Сир кисломолочний від своєї лінії 5% жирності 57,50 350 грамів і 9% жирності 64 гривні. Сирок глазурований, торгова марка «День у день». Смак кокос, начинка полуниця або згущене молоко 36 грамів.
Біфідо йогурт Активія. Різні є варіанти смаків, є і без наповнювачів, і без цукру. Ціна 24,40 за 260 грамів. Безлактозний варіант 25,50. Тут такий цілий акційний стелаж. Давайте глянемо. Нескафе Gold. Це є розчинна кава 200 грамів, 311 гривень. 280 грамів більше. <laughs> Більша пачечка. 425 гривень. Якобс Монарх 195 гривень за 120 грамів. Напій кавовий карамель лате 450 грамів за 172 гривні. Кава зі Львова, львівська традиційна 153 гривні за 240 грамів. Читала в коментарях, ви писали, що дочекалась Христина на акцію кави, яку я люблю. Я люблю ось цю, <laughs> дуже приємно, що ви пам'ятаєте. Ірландський крем 225 грамів, 166 гривень. Чаї від торгової марки Ловаре. Ось такий неакційний. Чого він тут? <laughs> Такий і схожий в синій упаковці. Подивимось на відділі. По 45 гривень, 24 пакетики. І ось такі зелений, чорний і чорний. Теж по 24 пакетики, акційна ціна 41 гривня. Чай чорний від своєї лінії з ароматом бергамота 45 гривень, 50 пакетів. Дуже великий асортимент акційних шоколадок від Рошен Лакмі. Ціни тут два варіанти: 43,50 або 40 гривень, залежно від начинки.
13 січня паста томатна 25% торгової марки.
Шоколад молочний Міленіум 62 гривні 110 грамів. Печиво Орео із начинкою зі смаком полуниці 30 гривень. Майонезний соус «Своя лінія» легкий 300 грамів 20 гривень та 30 копійок. Майонез смачний 27,50. Європейський 33,70 і провансаль за 31 гривню. Майонез домашній для дітей 25 гривень 160 грамів. Напій живчик зі смаком груші 36 гривень за 2 літри.
Літрова пепсі, акційна ціна 24 гривні. Без цукру або класичний варіант. І чернігівське, літр 950 мл, 50 гривень 50 копійок. Соус від Щедро тартар 25 гривень 200 грамів. Такий варіант Щедро барбекю 26 гривень і гострий батумський 25 гривень. Торгова марка День у день, горошок зелений 400 грамів 35 гривень. Кукурудза суперсолодка 340 грамів 35. Оливки зелені без кісточки 185 грамів за 29,50. Ананаси консервовані 74,50 кільцями в сиропі 565 грамів. Вермішель швидкого приготування від Своєї лінії. Акційна ціна 9 гривень. Всього їх є 4 варіанти смаків в асортименті. Фігурні вироби від Своєї лінії кульки. Аж 500 грамів в упаковочках. Є шоколадні, а є поєднання біленьких та шоколадних. 63,40. Енергетичний напій Хел 250 мл 25,30. Холодний чай чорний, смак малина, 1,5 літри об'ємом за 33,50. Холодний чай об'ємом літр, смак лимон за 25 гривень. Своя лінія. Вода мінеральна, лікувальна столова лужанська 29 гривень 1,5 літри. Фруті фрут, напій соковмісний або нектар від Розумного вибору. Об'єм 1,5 літри, томатний 57 гривень, яблуко вишня, виноград гранат та ананасовий за 49 гривень. Апельсиновий 51 гривня і 80 копійок. Вагові цукерки від Рошен Коко Чоко Вайт 27,30 за 100 грамів. Крекери від торгової марки Рошен із начинкою 38,50 за 190 грамів. Три варіанти смаків в асортименті. Печінка тріски у власному соку 121 грам, 83 гривні і 10 копійок. Торгова марка Валесто млинці із манго 300 грамів 47 гривень. Млинці французькі заморожені з куркою 370 грамів за 42 гривні. Морозиво торгова марка Ласунка, стакан великан. Ось таке шоколадне з вареним згущеним молоком. Або ось таке з вишнею та абрикосом. Вага 100 грамів 19 гривень. Масло білоцерківське, два варіанти, і ще третє безлактозне акційне. 82% жирності 84 гривні, 72,6% жирності 74 гривні. Знаєте, що помітила? Що трошки змінились цінники. Появився надпис UA перед назвою товару. Можливо, це ті товари, які вироблені в Україні, мають таку позначку. Хто знає? Я думаю, що так воно і є. Три ведмеді, морозиво фісташкове 500 грамів за 118 гривень. Ліниві вареники від торгової марки Валесто 400 грамів в упаковці 68 гривень. Левада галушки з м'ясом заморожені 800 грамів 75 гривень. Риба тижня скумбрія 223 гривні за кілограм. Це є ось така, вона йде з головою, з хвостом. Не розібрана. Так. Чай Ловаре, це є ось такий акційний за 45 гривень. Бачите, він із цим асорті, схожа упаковка. А це є один смак. Тисяча і одна ніч, це є поєднання чорного та зеленого. Оселедець в олії, філе шматочками з ароматом духмяних трав. 51 гривня, 180 грамів. А ще ось такий варіант. Оселедець філе матьє в олії 61 гривня і 50 копійок за 240 грамів. Він йде таким вже філейками, не шматочками. М'ясо мідій в олії своя лінія з прянощами. 60 гривень за 200 грамів.
Ікра імітована зі смаком горбуші. 51 гривня, це за 250 грамів. Від торгової марки «День у день». Це не справжня ікра, що це, що це, це є імітація ікри. 110 грамів, 24,50. Сьомга слабосолена, філе з кибками без шкірки. 105 гривень, 100 грамів. І така сьомга слабосолена 180 грамів, 186 гривень. Охолоджені крабові палички «Своя лінія» 240 грамів, 47 гривень. Паста з ікрою океанічної риби та копченою сьомгою або креветками 45,40, 180 грамів. Розчинна кава Нескафе Еспресо 200 грамів 423,40. Делікат Нескафе розчинна 232 гривні і 30 копійок за 200 грамів. Горішки у хрумкій оболонці. Арахіс, ціна 15 гривень та 10 копійок за 70 грамів. Слайси рябчик із філе курячого 77,50, смак сир гауда 50 грамів. І такий варіант 54,50 за 30 грамів. Смак соєвий соус. Гелевий засіб для прання Грюнвальд 3 кг 900 грамів 121 гривня. Ви писали в коментарях, як вам цей гель. Будь ласка, хто купляв, хто користувався, залишіть, будь ласка, відгуки під відео, щоб могли прочитати інші, хто ще не пробував, а хоче спробувати, щоб ви, знаєте, орієнтуватися. Ось на Тесорі кондиціонери, знаю, було дуже багато гарних відгуків. Ціна зараз акційна 129 гривень за 760 мл. Тайд Аквапудра для ручного прання 300 грамів 40 гривень. Тайд Аквапудра для кольорових речей кілограм та 800 грамів 219 гривень. Засіб DAC для чищення унітазу, диски чистоти 105 гривень 6 штук. Шампунь для волосся Head and Shoulders об'ємом 500 мл 191 гривня. Сіос шампунь, ціна 140 гривень за 440 мл.
Гель для душу Меладо об'ємом 750 мл 98 гривень. Меладо Мен для чоловіків гель для душу 3 в 1 65 гривень за 500 мл. Набір твердого мила від своєї лінії 4 штуки по 90 грамів за 45 гривень. Приїхав новий дизайн гелю для душу дитячого. Пам'ятаєте, вони у таких кольорових упаковочках, звірятках. Ціна, правда, не акційна 58,70. Тільки якщо оплачувати карткою АТБ, трошки знижка. Дезодорант спрей 66,70 150 мл. Зубна паста Blend-a-med 3D White 75 мл 59,50. Щоденні прокладки Bella 20 штук в упаковці 27 гривень. Прокладки Bella 52 гривні і 50 копійок за 16 штук. Bella 20 штук 65 гривень. Прокладки урологічні Сена Леді 86,50 за 15 штук. Підгузки Huggies Extra Care 456 гривень, четвірка 33 штуки, трійка 40 штук, двійка 24 штуки 229 гривень і одиничка 26 штук 217 гривень. Підгузки для дорослих 30 штук в упаковці, своя лінія, розмір L 413 гривень. Розмір М 385 гривень. Вологі дитячі серветочки Міні-Бі 72 штуки з клапаном 32 гривні і 50 копійок. Туалетний папір від своєї лінії 4 рулони двошаровий 36 гривень і 30 копійок. Корм стріпси із яловичиною для собак 100 грамів 25,70. Вологий корм для котів Pets Up 30 гривень і 30 копійок 415 грамів. Такий корм для котів 17,70 85 грамів. Сухий корм для котів 400 грамів 31 гривня і 10 копійок. Корм своя лінія 10 гривень та 10 копійок 100 грамів в упаковці.